Бандочка, привіт. Значить, відео, як то кажуть, на бистру руку, потому що нічого не думав, нічого не гадав, але вспомнив, що якщо це пропускаю, у мене потім злітає YouTube. Вот. Давайте я вам наговорю, що попало, ви якось це прокоментуєте. До речі, є така, замітив, е, статистика, що якщо щось таке, знаєте, розказую щось погане, от, або щось погане происходить, то е, откуда вони беруться, бандочка, це, понятно, не про вас, не вообще взагалі не про вас всіх, але якось воно попадає в рекомендації, і там починається мені сипати. Ну, тобто я бачу, що людина не підписана і пише перший коментарій взагалі, але є навіть такі, які удивляють, вот, прям вообще, тобто вона там десь колись, таке ощущение, знаєте, <laughs> що вона за мною слідила е, там півжиття, ну, потому що пише людина в деталях, людина Люду звати, я запомнив. Ех, фамілію там не поняв, бо може і не, то і не фамілія. Ну, то есть, е, коли я там щось за права, то от коли закидуєш погану інформацію якусь, от тоді вже о, вилазить цей понос. Ви, на жаль, його не бачите, тому що його YouTube не пропускає, я його бачу е, періодично тільки я, і то не все. От, але мені там уже в других навіть, навіть соцсетях починають писати, то краще б ти взагалі там згорів десь. От, і, а не хвастався, як ти в Італії живеш там і, і, і все таке. Ну, вибачайте, знаєте, гімно воно не тоне, не горить. От, тому вас порадувати не можу. Хоча, хоча, якщо вам поможе, е, в дві тисячі сьомому году у мене корова здохла, чи теля. Не, не пам'ятаю навіть вже, як звати, але я думаю, вам трошки легше стане від цього, бо це, ну, це бюджет, сім'я, там всі діла, знаєте, якось такий траур. То я думаю, можете там трошки порадіти, написати. Ну, а тепер бандочка для вас. Ой, щоб ви розуміли, яка ця ніч була. Я вроді якби переживав, не переживав. Я стосовно ж водительських прав, да, зараз. В два часа ночі. Е, знаєте, що таке для мене ніч? Це коли я от просто получаю інформацію, щось там це, якось мені кажеться, що все-таки у мене є той сдвиг по фазі. Не знаю, як його правильно об'яснити. І саме головне, що я згадую, що був же ж лист, був закон, був якийсь там, ну як воно називається, прийняти там пум-пум-пум, підписано, ще Лука бігав, підпиши. Кажу, та що ти, ну а що це? От я не розумію, я так сфоткав, перевів для тих, хто користується телефоном, там чи позбавлення там десять діб е, без заробітної плати, виганяють з роботи або вплоть до звільнення. Ну, це всередині нашої контори.
За використання телефона в робочий час. Фух, і я оце, понімаєте, на те, що произошло вчора, навішав ще ту інформацію, яка просто якби цей, ну, і вона мала бути по, як вам, по статуту фірми, тому що були ж у нас там наїзд на той йшов в наушниках, а той сидів в телефоні, він на нього Валерою наїхав, тобто там вплоть до смертельних випадків були ситуації, якби цей, цей закон мав бути, але воно не стосується того, коли ти там. Ладно, короче, я з утра до, до з двох часов ночі до семи ранку я себе вже накрутив так, що я вже, ну, я вже шукав другу роботу. Приїжджає Big Boss, каже: "Що таке? Що от?" Я кажу: "Я вам написав, ну". Каже: "Хорошо. А нахер, каже, кому ти дзвонив?" Я кажу: "Кому я дзвонив? Я кажу, ви до мене дзвоните, я трубку не беру". Він, кстати, да, каже, і мене це бісить. Я кажу: "А як ви от, ну, собі це бачите? От, ну, от скажіть мені, будь ласка, я навіть не беру трубку із-за того, що я за кермом. Я не беру трубку із-за того, що я все одно, ну, вони як починають балакати по телефону, я кажу: "Ви що думаєте, якщо ви говорите зі мною так, я вас не розумію, по телефону ви мені позвонили, мені все понятно, чи що? І о, о, о capito?" Нет, кажу, конечно. Я прошу всегда, я скидаю і пишу в ответ смс, у мене вже заготовочка. Напишіть, будь ласка, ка, як воно там, коректним текстом, для того, щоб я міг перекласти ваше смс. Він каже: "Я не люблю, коли мені не відповідають". Я кажу: "Так от я і не відповідав", кажу, я відповів на смс в групі, в робочій серед механіків, що. Він каже: "Ладно, не парся, не, ну, з усіма буває. Е, штраф ще, каже, не платив". Я кажу: "Та коли б я встиг?" Кажу, ні. Він каже: "Ну, пару днів не платив". Каже, ну, в смысле, ці праздники, тоді глянемо, що, що я, каже, зможу зробити. Нам все одно цей вопрос треба обсудити. І каже, не один я приймаю це рішення. І ближче до обіду, а, каже, ну так тепер, каже, тут потусуєшся, каже, перемиєш все, перечистиш, перед той, каже, роботи тобі тут хватає, каже, на тиждень отак от, за глаза. І я кажу: "Дякую", знаєте, зразу настроєння піднялось. Я кажу: "Давайте я вам машину помию". Я помив, кстати, машину. Щось Лука написав. Ой, короче, ладно. Е- Біг Бос каже, що не парся, не переживай, каже, стосовно оплати твого штрафу, каже, якщо може там контора якось оплатить, ні. Ну тут же ж не це головне, понимаете? Если в следующий раз піймають, то там уже контора не поможе. Даже якщо контора оплатить штраф, тобі все одно придеться, в тебе знімлють пункти, тобі придеться відправлятись на перездачу. Ловлять не тільки менти, е, вплоть до того, що ось знайомий зараз мені виклав відео, розказує, що під'їхала якась Короче, тёлка на світофорі через сплошну, ви поняли, то есть їм порушати можна. Вона отако, я, ну, мопеди, мотоцикли, це Італія, знаєте, тут у них свої закони. Він стояв на світофорі, чи де там кляцав в телефоні, вона під'їхала, сосе чупа-чупс, то есть сосать можна, е, через сплошну пересікати можна, йому каже: "Опускай вікно, доставай документи, будемо оформляти". В штатке, все просто. Якби даже ніяких там вона не мент, нічого, в неї просто якась там ксіва віддільно. Ну, шта, штатна людина, яка нанята для цього. Я ще раз кажу, я не оправдовую, я зі своїм штрафом згоден на всі сто п'ятдесят тисяч процентів, тому що, ну, так робити нельзя. Кучу людей гинуть із-за того, що отакі, як я, втикачі в телефона втикають. Да, не, м- ой, я там зупинився, я в пробці стояв, я пішохода пропустив, я все бачу, у мене стаж. Не канає. Вообще. Е, ну, я від, від сьогодні я сказав, що мій, по-перше, я маю відповідати на що? На робочі моменти. Де мій робочий телефон? Я вже третій чи другий телефон вхекав по роботі. Наші, я зараз куплю новий телефон для зйомок е, в Ютубі, і він у мене опять мазута, вода, грязь, молоток. Не, ребята, извините, я буду отвечать тільки на робочий телефон в неробоче время. То есть там зранку перед роботою, в обід, після роботи. Так, що, що хотів вам щось цікаве хотів вам сказати. У нас такий лівіняка тільки що пройшов. До Юлі воно взагалі туди не дійшло ніяк. А в нас прям тут змивало, зливало, температура зразу впала на три-чотири градуса. Зараз в хаті все свіжіше. Вот. Е... Ну, а так я що, я, у мене є заготовочки, понимаете, просто я ж кажу, до чого я изначально там казав, що люди не вміють радіти за інших людей. Ну, бандочка, не, не до вас, знаєте, ну просто обидно, коли ти викладаєш, як відпочиваєш ти там, чи як ось відпочивають мої друзі. Ми Коля з Наташою з'їздили в Одесу, на, наконец-то набралися, як то кажуть, е- психанули, забили на все, з'їздили, відпочили. Вот. Е- Коля Англічанський нарешті воно зустрівся з сім'єю з Вінниці, все, зараз десь відпочивають в Іспанії. Хочу з вами теж цими відосами поділитися, може завтра, може цей. От. Але таке восприятие, знаєте, коли там пишуть, оце, от, ну і до сих пор є, що, чого не на фронті, ухилянт там і все остальне. Ну, фу, блядь. Ви що там, де, откуда ви, откуда ви за нами підглядаєте? Ну, точно не з окопа, да, наверное. Ай, ладно. То таке, не будемо о грустном. Е... Мав ще щось розказати, забув.
Ну, в общем, я що, я сейчас. У мене. А, завтра ж середина літа, ви знаєте, да? Да, дуже велике свято, середина літа. Завтра. От, е, праздник, вихідний. У мене вихідний, а в Юлі дванадцятичасовий робочий день, чи там десять. От. Ні, ну правильно, хтось же ж должен в сім'ї заробляти. Так що так, у неї мало, замість двох вихідних буде три. Тобто три робочих дня по десять часов. Та це все, я не знаю. На що ці капусту тратить? Це я вже точно, знаєте, я вже так собі думаю, куплю диски на той білий Мерседес. А, потім вам покажу. Ні, покажу, коли я їх поцарапаю і гулі пороблю на колесах, о, тоді, щоб, щоб хоч писали. От, бандочка, нікого не пострікаю, не це. Я розумію, по-перше, ситуацію. Я дуже переживаю за, Дні... за Дніпро, от, тому що у мене основна, як то кажуть, як ми там казали, О П Г з Дніпра, от, і плюс юг України, Херсон, Ніколаїв, які не можуть завжди писати, не можуть бути завжди на зв'язку навіть. Е, да. Потім, е, що ще хотів сказати, всім триматися. Е, дасть Бог, коли ж воно розрулиться, за Київ дуже сильно переживаю по понятним причинам. От. А в мене то, в принципі, що? У мене все, все хорошо. З вашими молитвами. Ех. Сказала людина невіруюча. Ну, але все одно ви ж вірите, то ви. Так. Е- все, я хочу ще з'їздити Юлю зустріти. Можливо, встигну на якийсь автобус чи поїзд, там вони сьогодні ходять з затриманням. Починає, по-моєму, розвиднятися, але дує вітерець, і я кажу, що а, я хотів десь там щось знімав. Боже, хоч би вам зараз зараз це все не повикладати разом вкупі, бо там отаке о. Ну, я сейчас буду сортировать. Все, на связи, в общем, пока. Сейчас буде утрішній, короче, відос. Не відос, а то, що знімав зранку, буде після мого виступлення. Пока.
Біг Бос каже: "Ти що, поки ти мені її не помив, я, каже, навіть не понімав, наскільки вона грязна була". Я кажу, отож я із-за цього саме більше білий колір і люблю, знаєте. Коли чистий, то явно видно, що машина чиста. А коли грязна, то не видно, що вона грязна. Що, погодка геть сказилася, я навіть не встиг додому з роботи дойти, ви поняли? Це ти не могло там трохи раніше цей режим включити? А, ну понятно, бо це ж я Біг Босу машину помив і Валер почав мити. Ну нормально. А в Юлі на роботі ні каплі не впало, ви поняли? А тут ще й вітер такий зірвався, що. Ой-ой-ой. Але це ненадовго. Ну зато я вже Юлі відіслав смс, кажу, може, хоч сьогодні будемо спати без вентилятора в обнімку, як молоді, ото, знаєте. Ще й дасть Бог під одіялом. Це то вообще.